Кажу ж тобі, що я бачив людей, які мали всі дарування і стали причасниками духа, і, не досягнувши досконалої любові, падали. Один благородний чоловік, відрікшись від світу, продав своє майно, дав свободу рабам, і як розсудливий і тямовитий прославився вже чесним життям. І тим часом, запишавшись і набравшись зарозумілості, вдався до розпусти і тисячу зол. Інший під час гоніння віддав своє тіло і, будучи сповідником згодом після настання миру, був звільнений та всіма пошанований. У нього були пошкоджені віка від того, що його мучили димом. І він, прославлений людьми, будучи покликаний на молитву, взяв хліб і дав його своєму отроку. І розум його зробився таким, ніби він ніколи не чув Божого Слова. А інший подвижник, який жив зі мною в одному домі і молився разом зі мною, був такий багатий благодаттю, що, молячись поряд зі мною, приходив у зворушення, тому що в ньому кипіла благодать. Йому було дано дарування зцілювати. Він не тільки виганяв бісів, але зв'язаних по руках і ногах, що мали тяжкі хвороби, зціляв покладанням рук. Потім, прославлений світом і потішаючись сам собою, він став недбайливим, загордився і впав у самісіньку глибину гріха. Дивися ж, і той, хто мав дар зцілювати, впав. Чи бачиш, як падають ті, які не мали великої любові? А хто здобув любов, зв'язаний і захоплений нею, той занурений і відведений полоненим в інший світ, і ніби не відчуває своєї власної природи. Душа вірна та істинно любива, дивлячись на уготовані праведним вічні блага і на безмежне благодіяння Божої благодаті, що має зійти, і на себе та свої старання, і свій труд, і подвиг, визнає себе недостойною невимовних обітниць Духа. Таким є убогий духом, до якого прихильний Господь. Таким є той, хто жадає правди та відчуває спрагу до неї. Таким є сокрушений серцем. Ті, хто мають таке бажання і старання, і труд, і любов до чеснот, і до кінця залишаються такими, воістину зможуть отримати життя і вічне царство. Тому ніхто з братів хай не величається перед братом, і спокушуваний лукавим хай не набирається зарозумілості, кажучи: ось маю вже духовне дарування. Бо недостойно християн думати так. Невідомо тобі, що буде з братом завтра, не знаєш, яким буде твій і його кінець. Навпаки, Хай кожен, будучи уважним до себе, безперестанно звертається до своєї совісті і випробовує діла свого серця, з яким старанням і зусиллям розум прагне до Бога, і, бачачи перед собою кінцеву мету, свободу, безпристрасність і духовне заспокоєння, безперестанно і старанно хай подвизається, не покладаючись цілковито ні на яке дарування чи виправдання. Яким чином падають і ті, у яких діяла Божа благодать? Найчистіші за своєю природою помисли бувають сповнені спокус. Людина починає величатися, засуджувати іншого і говорити «Ти грішник», а себе самого визнавати праведним. Хіба не знаєш, що говорить Павло? Дано мені жало у плоть, ангел сатани, пригнічувати мене, щоб я не величався. І в чистій природі є можливість величання. Тому християни самі повинні докладати всіх старань, зовсім нікого не засуджувати, ні явну блудницю, ні грішників або людей безчинних. Дивитися ж на всіх простодушно, чистим оком, щоб стало для людини природним і доконечним нікого не зневажати, не засуджувати, ніким не гребувати та однаково ставитися до всіх людей. Чи може людина впасти, маючи благодатне дарування? Якщо стає недбайливою, то падає, тому що вороги ніколи не є бездіяльними і ведуть боротьбу, не вдаючись до лінощів. Тим більше ти не повинен припиняти шукання свого перед Богом, бо багато є шкоди для тебе, якщо стаєш недбайливим, хоч би ти був випробуваний у самому таїнстві благодаті. Велика достойність християн ні з чим не порівнювана. Той же, хто стає недбайливим і сповненим злобою, уподібнюється місту, у якого нема стін, і в яке безперешкодно входять розбійники з усіх сторін, спустошують і спалюють його. Так, якщо і ти, недбайливий і неуважний до себе самого, приходять лукаві духи, обертають на ніщо і спустошують розум, розсіюючи помисли у віці цьому. Тому вони наскільки радіють, усвідомлюючи, який скарб отримали, настільки ж страшаться, як би не втратити його, і прагнуть звершувати своє духовне служіння так, щоб не образити духа благодаті, і він не відійшов.
Не сподівається подвижник на труди свої і на житіє, поки не отримає бажаного, поки не прийде Господь і не буде жити в ньому в усякому почутті і дії Духа. А коли скуштує він благодаті Господньої, насолодиться духовними плодами, буде зняте покривало темряви, і світло Христове засяє, і буде діяти в невимовній радості, тоді пересвідчиться у великій любові, маючи з собою Господа. Як купець, який отримав прибуток, радіє, але водночас засмучується і боїться біди від розбійників і лукавих духів, щоб, ослабнувши, не погубити труда, поки не сподобиться увійти в небесне царство, у горній Єрусалим. Як купці, що пливуть морем, хоч і попутний вітер, і тихе море, але поки не увійдуть до пристані, завжди бояться, що раптом зніметься зустрічний вітер, схвилюється море, і корабель наразиться на небезпеку. Так і християни, хоч і відчувають у собі щодме сприятливий вітер Святого Духа, проте бояться, щоб не подув вітер супротивної сили і не схвилював та не збурив їхні душі. Тому потрібна велика дбайливість, щоб увійти до пристані заспокоєння, здобути досконалий мир, увійти у вічне життя і у вічну насолоду, у град святих, небесний Єрусалим, у церкву первородних. А хто не пройшов ще цих ступенів, того багато причин для страху, щоб лукава сила під час цього проходження не влаштувала йому якогось падіння. Один багатий чоловік, дуже славний цар, зверне своє благовоління на бідну жінку, у якої немає нічого, крім її власного тіла, полюбить її і захоче ввести її до себе, як наречену і співжительку. І якщо вона покаже свою прихильність до чоловіка, то, зберігаючи любов до нього, ця бідна, вбога жінка, яка нічого не мала, стає господиною всьому маєтку, яке є у чоловіка. А якщо зробить щось противне обов'язку і в домі свого чоловіка поведеться непристойно, то виганяється тоді з безчестям і наругою і йде, поклавши обидві руки на голову, як і в законі Мойсеєвім сказано про дружину непокірну і неугодну своєму чоловікові. І тоді вона вже мучиться і гірко плаче, думаючи, яке багатство втратила, якої слави позбулася, зазнавши ганьби за свою нерозсудливість.
Так і душа, яку зробить своєю нареченою небесний жених Христос для таємничого і божественного з ним спілкування, і яка пізнає небесне багатство, повинна з великою дбайливістю щиро благодогоджати Христу, який заручився з нею, довірене їй духовне служіння виконувати належним чином, щоб в усьому благодогоджати Богу, нічим не ображати Духа, належним чином зберігати досконалу цнотливість і любов до Христа, добре поводитися в домі Небесного Царя, з усією відданістю дарованій благодаті. І ось така душа стає господиною усіх Господніх благ, саме її тіло отримує прославлення від Божества Христа. Але якщо вона згрішить і в служінні своєму чинитиме противне обов'язку, не зробить угодного Христу і не виконає Його волі, не буде співдіяти з благодаттю Духа, що присутня в ній, то з ганьбою піддається безчестю, відлучається від життя як така, що стала неблагопотрібною і нездатною до спілкування з Небесним Царем. І за цією душею буває вже печаль, скорбота і плач у всіх святих і розумних духів. Ангели, сили, апостоли, пророки, мученики сумують за нею. Тому нам потрібно трудитися і зі всією розсудливістю поводитися обережно, щоб за написаним зі страхом і трепетом дбати про своє спасіння. Тому всі ви, хто став причасником Духа Христового, нічого, ні малого, ні великого не чиніть зневажливо і не ображайте благодаті Духа, щоб не позбутися вам того життя, причетниками якого ви вже стали. І ще один приклад. Якщо раб входить у царські чертоги, служить царю, подаючи, що доручено йому, то бере це з царського надбання і сам, війшовши ні з чим, царським начинням служить цареві. Але тут вже потрібно багато розсудливості, щоб, служачи, не зробити чогось неналежного, на царський стіл не подати одну страву замість іншої, але всі страви від першої до останньої подавати по порядку. І якщо через незнання і нерозсудливість він буде служити цареві не так, як належить, то наразиться на небезпеку і смерть. Так і душа, присвятивши себе служінню Богу по благодаті і по духу, має бути дуже розсудливою і мати знання, щоб не згрішити в чомусь у розмірковуванні про сосуди Божі, тобто у роздумах про духовне служіння, маючи своє власне зволення, незгідне з благодаттю.
Бо душа може служити Господу духовно, що таємно звершується внутрішньою людиною і своїми власними сосудами, тобто духом внутрішньої людини, а без сосудів його, тобто без благодаті, ніхто не може служити Богу, тобто благодогоджати, виконуючи усьому волю Божу. І коли душа прийме благодать, тоді їй потрібно багато розсудливості. Усе ж це сам Бог дає душі, яка просить у нього, щоб вона благоугодно послужила йому духом, який приймає, ні в чому не була переможена пороком і не грішила, зійшовши з шляху через невідання, відсутність страху і недбайливість, і всупереч обов'язкам переступивши волю владики, тому що для такої душі покаранням буде смерть і плач, про що говорить і божественний апостол, що, проповідуючи іншим, самому не зостатися недостойним. Бачиш, який мав страх, будучи Божим апостолом. Тому будемо благати Бога, щоб усі ми, хто прийняв благодать Божу, здійснювали духовне служіння згідно з волею Його і не звикалися з думкою, що нехтує всім. І таким чином, поживши благоугодно перед Богом і відповідно до Його волі, послуживши Йому духовним служінням, успадкувати вічне життя. Як ті, хто входять у чертоги до царя, коміти або начальники областей, у великому перебувають страху, як дати їм відповідь і не піддатися наріканням і покаранню, схибивши у відповідях. А селяни і простолюдини, які ніколи не бачили князя, поводяться безтурботно, так і весь цей піднебесний світ, усі від царів до убогих, не пізнаючи слави Христової, турбуються про справи житейські і не скоро згадують про день судний. Ті ж, хто думає про судилище Христове, де престол Христовий і завжди предстоїть Христу, перебувають у постійному страху і тремтінні, щоб не згрішити в чомусь проти святих Його заповідей. Як раб, коли він поблизу свого господаря, увесь той час, поки поблизу нього, перебуває у страху і без нього нічого не робить, так і ми повинні виявляти свої помисли перед Владикою і серцевидцем Христом, і на нього покладати надію, тому що Він слава моя, Він Отець мій, Він багатство моє, тому ти завжди повинен мати в совісті піклування і страх.